Вітання тим, хто не дивився ранкового відео. Продовжую свої експерименти. Біф на столі як лежав. На ноль під'єднав лампочку. І зараз другий вивід лампочки буду приєднувати на синій. Але перед цим ми подивимося швидкість заряду акумулятора, тобто конденсатора без струму і струму. Це досить таки важливо, чи поява струму в даному випадку пришвидшить заряд конденсатора. Зараз будемо рахувати. Зробив зупинку, розрядив конденсатор. Тепер зараз я скомутую лампочку і подивимося, чи у нас, коли вже протікає через синій струм, зросте швидкість заряду конденсатора. Так, на конденсаторі майже нуль. І знову починаємо рахувати. Такий простий експеримент, але дає відповідь на те, що протікання струму по паралельному проводу заряд конденсатора не міняє. Незалежно від того, є тут струм, немає тут струму. А заряд у нас заряджається не від струму, а від хвилі. Це, думаю, всім зрозуміло, тому що швидкість заряду без струму, коли нуль, і струмом, коли лампочка світить, по синьому проводу протікає струм, на заряд конденсатора це не відбивається.
Так, з подвійним проводом ми розібралися. Тепер у нас на столі з'явився трифіляр. Я вже його називаю трифіляр чи тому, що з'єднано у нас, якщо взяти <clears throat> три провода йде, середній йде жовтий, можна сказати, там з полосочкою коричневою, чи зеленою, яка там, і зовнішні йдуть коричневий, синій. В даному випадку у нас на центральну жилу заходить фаза, ноль вільний, коло не замкнене, а з зовнішніх проводів на коричневий, синій у нас вільний, тобто тут так само коло розімкнене, хоча ці проводи між собою з'єднані біфілярно. Так, заряд конденсатора нульовий. В попередньому варіанті у нас за двадцять секунд заряджалися до сімдесят — сімдесят п'ять вольт. І включаємо знову. Щоб не забирати ваш час, виключив. Висновок зразу можна зробити такий, що на трифілярі швидкість заряду конденсатора збільшується майже в два рази. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що провід, який проходить, дає наведення енергії радіантної на паралельні два провідочки. І вже в нас працює не один провідничок, а два. Тобто подвійна передача енергії. От якраз у мене багато відео пов'язані з моїми резонансними системами і з трифілярами. Є таке відео, яке досить таки непогано дивляться, це сила трифіляра. От це вам відповідь на запитання, звідки енергія в моїх резонансних системах. Тобто відео Простеньке, експеримент дуже простий. Якщо я зараз ще сюди поставлю так само цей щуп, от, ну, щоб не, зараз ми це зробимо. Так, щуп — це в мене ця стрілочка. Далі йдемо по цій схемі, яку я демонстрував в своїх попередніх відео. Заряд конденсатора нуль. Включаю. Струм як був нульовий, так і залишився, тому що коло у нас залишилося, і заряд вже двісті сімдесят вольт. Так, ну цікаво, скільки він зарядиться. Зараз мені самому перший раз роблю. Це якби експеримент в прямому ефірі, можна навіть так сказати. Я хоч записую, але що цього експерименту я не робив. Тобто з трифіляром ми маємо напругу більше, ніж двісті сімдесят. Зараз цікаво, яка у нас е, напруга в мережі. І одразу ті, хто не знає, що таке ватметр, демонструю. Оце у нас показує нуль цілих дві десятих вати. Це не споживання. Тут показує шістсот сімдесят п'ять. Це те, що в пам'яті є. Споживання в нас буде зараз. От споживання нуль, нуль. Далі йде те, що нам не потрібно, а це в нас напруга. Тобто, коли ми користуємося в реальному часі, ми повинні звертати увагу на такі показники, як напруга, струм і споживання в реальному часі. Оце ж споживання в реальному часі, воно в нас нуль. Конденсатор заряджається. Напруга у нас двісті одинадцять вольт і струм нуль. Заряд конденсатора двісті сімдесят сім — двісті вісімдесят вісім вольт. Тобто він зарядився до свого максимуму. Зараз вже з нього можна підключати паралельно заряд акумулятора. Динаміка зрозуміла. Зараз я ще раз розряджу. Так, розрядили. І рахуємо, за скільки секунд у нас конденсатор зарядиться на повну.
От за десять секунд він фактично заряджається до двохсот сімдесяти вольт. Це у нас трифіляр. Можна рухатись далі, пробувати інші схеми. Головне завдання мені сьогодні було продемонструвати, що трифіляр працює краще, ніж звичайна катушка. Тобто звичайних два проводи. Але основне, щоб ви зрозуміли, коли в нас коло розімкнене, немає замикання, у нас струм не протікає, а ми знімаємо тільки радіантну енергію. І радіантною енергією заряджаємо конденсатори і акумулятори. Всім успіху і до нових зустрічей!